Є Сергій Бабкін, і він зараз транслює, ну, максимально дивний контент.
Є, так. Який?
Максимально дивний контент.
А, дивний.
Він показує, де він в стані наркотичного сп'яніння лежить,
Так.
Котичного, я би навіть сказав.
отримує якісь, мабуть, галюцинації чи що там. У нас є відео, ми можемо його подивитися.
Давайте. Мені навіть це він полизав жабу на цьому, на озері, да?
Ага.
Це він вживає якусь жаб'ячу отруту.
Ого.
Ні. Це отак штирить людей?
Мгм.
Слухайте, так а що він реально лизав жабу, да?
Дуже дивно.
А то який отходняк ловить.
Він <laughs> вирішив...
Bad trip.
Вихода, такий, знаєш?
Він взяв участь у ритуалі з отрутою жаби, і це якась не казкова істота, а реальна тварина з отрутою, яка містить небезпечні речовини, і це той самий психоделік, що в багатьох країнах просто заборонений.
Ну, я чув, що є якісь жаби, яких якщо лизнути, ну вони не в нас водяться, то тебе починає штирити там. А ця аяваска теж ж, ну, багато зірок пройшли.
А він Аяваска.
Це та ж сама фігня, ну, типу, закинулися чимось і...
А він в Україні оце саме зараз лиже жабу?
Кажуть, що в Харкові зараз він. Оце все.
О, в Харкові бум на лизання жаб, я так дивлюсь, да?
Прикольно.
Ну, мені здається, що це супер дивно таке транслювати, заохочувати людей до якогось стану зміненої свідомості, і його прям криє-криє.
Прикольно.
Краще б пісні писав.
Ну, до речі, я тобі хочу сказати, Бабкін тут взагалі вже номер два, тому що номер один це був якраз цей, Карпачов хотів сказати. <laughs> Як його звати, який світ на виворіт? Дмитро Комаров.
А, Комаров.
І він мене присадив.
Да.
Я захотів, я почав після цієї програми гуглити, скільки коштує аяваска, щоб поїхати туди в ліси і пережити все це.
Ну, це теж різне. Слухай, ну Комаров — це про подорож, такий досвід десь поїхати, щось таке.
Ну, а в come on.
А він прям транслює, що вдома регулярно ви можете вживати такі наркотики, і вам буде добре, ну.
Слухайте, а оце цей мікродозінг, що гриби жруть люди.
Ну, теж Бабкін же ж нам приніс його
Так він постійно, та.
А, да?
на ладошечки, отак сказав.
Та, Бабкін якийсь головний наркоман шоу-бізнесу став.
Слухайте, ну ці мухомори продаються, от буквально, йди собі куди хочеш, купуй, їх куча, вони не заборонені.
Можна, можна. Скоро і жаба буде продаватися. Я потім не здивуюся, якщо накриють цю схему і скажуть, що Бабкін це все придумав взагалі сам.
Цей, як його, наркос.